Влада придумала, як зробити так, щоб багаті залишалися вдома, а бідні воювали. Це ініціатива, яка з'явилася буквально сьогодні, про те, що треба буде платити додаткові двадцять тисяч для того, щоб бути заброньованим. Тобто, якщо ми беремо мінімальні розрахунки, мінімальна заробітна плата – це сім тисяч сто, починаючи з першого січня двадцять четвертого року. Є С В – це те, що додатково сплачує для вас, за вас підприємство, на якому ви працюєте, тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні і двадцять тисяч доплати, про які зараз йде мова. Що це за двадцять тисяч? Це е, ті гроші, якими вони хочуть закрити дірки, які не робили самостійно завдяки своїй корупції. Коли витрачали гроші на дороги, коли купували яйця по сімнадцять, коли купували зимові куртки по ціні, літні куртки по ціні зимових, коли закуповували завищені ціни на яблука, снаряди тощо, тощо, тощо. Тобто все те, на чому влада України заробляла протягом цих двох років повномасштабної війни. То зараз виходить дуже просто. двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні на місяць буде коштувати непотрапляння на фронт. Я не знаю, правильно це чи неправильно, ви, люди розумні, самі визначитесь, але я думаю, що брати за майновим станом можливість потрапити на фронт або залишитись вдома з родиною, це точно неправильно. І е, це несправедливо. А справедливість має бути для всіх українців.